Веселий, працьовитий, життєлюб. Так згадують Юрія ДрАгеля його рідні і близькі. На початку року чоловік вступив до лав Збройних сил України, пройшов військове тренування, протистояв ворогові на Бахмутському напрямку. Воював з незламною вірою у перемогу.
В мирному житті він був веселою людиною. Ну, він не любив, скажімо так, щоб ну, не любив рад, е, сумувати. Він намагався себе піддержати. Е, Начала, почалась війна, він зовсім взагалі був на позитиві. Вірив в перемогу, і ми не вірили, що таке сталося, бо він навіть звідти казав, що все добре, все гаразд, все, перемога близько. Тобто він навіть звідти піддержував нас. Дом, робота, робота, дом. Так особо хобі ніяких не було. Е, Я ж кажу, спілкувався з сестрою, спілкувався зі мною, спілкувався з племінницею, він її дуже любив. Ну, сім'я була для нього життям, так як і він для сім'ї.
Створити власну сім'ю Юрій не встиг та завжди мріяв про велику родину у вільній мирній Україні.
Хорошою, добросовісною людиною, ніхто його на цьому посілку Божедаровка, це Божий дар, от слова Божий дар, понимаєте. Він тут жив, давно його, родителі його тут построїлися, да. Батько його теж помер, мати померла, він жив, бабушка померла, він жив сам тут, шукав собі спутницю, да, спутницю життя, да.
Я живу на сусідній вулиці. Я дуже добре знала їх бабушку, їх дідушку його, знала батьків дуже добре знала, знала їх. Вони, считай, діти виросли з моїми дітьми. Якщо ти з сумкою йдеш, він завжди спитає, допоможе, з автобуса поможе вийти. Понімаєте? Це золота людина, жалко таку людину, жалко, що наші хлопці оце так гибнуть, дуже жалко.
До війни Юрій ДрАгель працював на шахті, опановував різні професії – бурильника, крепільника, підривника.
Хорошим парнем, добросовестным, хорошим сотрудником. Он взрывником работал на шахте Фрунзе. Ничего плохого сказать не могу.
Дуже хороша людина, оце я чула. Він працював на шахті Фрунзе з моїм родичем, то, каз- то він навіть вже не робить, але прийшов, приїхав на похорон, з цвітами, каже, дуже хороша людина.
шостого липня життя нашого земляка обірвалося. Свій останній спочин герой Юрій ДрАгель знайшов в секторі почесних поховань на центральному кладовищі. Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.